Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Я казковий сніговик, радувати діток звик. І сьогодні хочу порадувати й вас та запросити у подорож казкою. Тож сідайте всі рівненько та й слухайте гарненько. Одного разу засперечалися зима з морозом. Хто ж з них головний? Я сковую все в льодові окови, прикрашаю ліси і поля, розмальовую вікна будинків. І без мене ти не чарівниця, сказав мороз зимі. А хто ж тобі не дозволяє морозити, поки не настає моя пора, відповіла зима. Ось так слово за слово та й посварилися. Образився мороз та десь зник. А зима засумувала. Хто ж тепер буде мені допомагати? Хто буде розмальовувати вікна дивними візерунками? Малята, давайте з вами розшукаємо мороза та помиримо його з зимою. Але спочатку пограємо в гру, що намалював мороз на вікні. Вперед! Що намалював мороз на вікні? Правильно, мороз намалював білочку. Що намалював мороз на вікні? Так, мороз намалював грибочок. Що намалював мороз на вікні? Молодці! Мороз намалював яблучко.
Що намалював мороз на вікні? Правильно, мороз намалював дерево. Молодці, у вас все гарно виходить. Що намалював мороз на вікні? Так, мороз намалював квітку. Що намалював мороз на вікні? Правильно, мороз намалював серце. Що намалював мороз на вікні? Так, мороз намалював пташку. Друзі, морозу так сподобалося, як ви грали, що він вирішив до вас приєднатися. А щоб примиритися з зимою, пропонує вам разом з ним прикрасити вікна її палацу. А для роботи нам потрібен аркуш паперу, клей, манна крупа і пензлик. Спочатку почнемо малювати візерунки, які нам подобаються. І робимо це прозорим клеєм. Малюнки ви обираєте такі, які подобаються вам. Тепер беремо манну крупу та засипаємо наш малюнок цією крупою. Малята, ви не поспішайте. Наша творчість не потребує швидкості. Робіть все акуратно та охайно.
Після того, як розмалювали дві половинки, всипаємо манну крупу назад до тарілки. Пензликом обережно змітаємо залишки крупи, щоб малюнок був наш яскравішим. І знову все всипаємо в тарілку. Ось такий гарний малюнок вийшов у мене, а у вас? Малята, поки ми малювали з вами, мороз з зимою помирилися і вирішили ніколи більше не сваритися. А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, малята!